Ви дивитесь лайв-студію на сьомому телеканалі. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Через небезпеку з боку Російської Федерації курортний сезон на Одещині буде з обмеженнями. Як він пройде цьогоріч, запитаємо в нашої гості в студії Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Дякую, що ви тут. І ми з вами зустрічаємося якраз після недавньої нічної атаки шахедами на Одещину. І це було в ніч на дев'ятнадцяте квітня. Розкажіть, що відомо про ту атаку, бо ми побачили всі ці кадри жахливі, так, і бачимо, от такий курортний сезон може нас чекати і в цьому році. Будь ласка.
Так, на жаль, дійсно, ставка Одеси, Одещини на курортний сезон цього року, напевно, що не зовсім коректна, оскільки війна триває, ми з боку Сил оборони намагаємось дійсно всіма силами, які є наявними, стримувати ту ворожу агресію, яку він ворог намагається спрямовувати і на тилові регіони, в тому числі Одещина наразі є все ж таки тиловим регіоном, не прилеглим до лінії фронту безпосередньо. Хоча особливість регіону якраз в тому, що лінія фронту може бути дуже рухливою через те, що у нас є морське узбережжя і Чорне море, яке заміноване, яке е, все ж таки знаходиться під таким е, проголошеним домінуванням Російської Федерації. Вони продовжують наполягати, що вони потужні настільки, що навіть ховаючись в закуті в бік Новоросійська, оскільки вони дійсно своїм корабельним угрупованням побоюються ураження з нашого боку, вони до українського берега не наближаються до того, де наразі юрисдикція України, крім тимчасово окупованих територій, вони все ж таки можуть вражати і звідти ракетами, тими, якими споряджені ракетоносії, що перебувають на службі, і вони мають перевагу в авіації. Вони продовжують використовувати баражуючі боєприпаси, яких вони ще отримують в якості додаткової підтримки від Ірану. І наступна партія якраз і була застосована для атаки на узбережжя Одещини. Ворог працює за класичною методичкою, це треба розуміти. Вони Намагаються вишукати наразі сили протиповітряної оборони, зокрема. Тобто це для них пріоритетний зараз аспект. Вони намагаються атакувати саме узбережжя, враховуючи, що логічно виставляти системи протиповітряної оборони саме на узбережжі.
Так, і я хочу в рамках цього ще раз нагадати, щоб ви нагадали, що не треба знімати, як працюють сили оборони, бо я думаю, вночі багато хто прокидається від звуків П П О і каже, як потужно, і радіють, що наші захисники нас захищають, але, але знову і знову з'являються ті самі відео в ворожих пабліках, потім навіть відомі ЗМІ їх перепубліковують, що дивно. Що ви хочете сказати одеситам?
Не тільки одеситам, до всієї України взагалі можна звернутися з одним і тим самим. І ми продовжуємо цю риторику, тому що намагаємось досягти от максимального розуміння, що знімати і демонструвати е, роботу сил протиповітряної оборони, зокрема в той час, коли відбувається ракетна атака або шахедна атака, або е, інші засоби агресії проти е, України, викривати позиції сил оборони і фіксувати з прив'язкою до часу, навіть якщо вона трошки посунута, там, поки зняв, поки перекинув, поки гроші отримав за цей контент, воно все одно допомагає ворогові. Тобто демонструвати роботу сил оборони – прерогатива сил оборони. І ми не приховуємо цього, ми це демонструємо. І останній приклад того, як повітряне командування продемонструвало, як саме вночі збивалися ракетами шахеди і як працювала протиповітряна оборона для того, щоб люди побачили на власні очі, усвідомили, що це дійсно важка, потужна робота, і вона відповідає тим загрозам, які ми маємо на сьогодні. Але ми це робимо професійно з огляду на те, щоб не бути інформаторами для ворога. Зйомка ж з багатоповерхівок, з інших прив'язок місцевості все одно для відповідних фахівців, не можна недооцінювати ворога, може бути досить інформативною. Тому не треба цього робити. Якщо навіть не можете себе стримати і все ж таки засняли, розумійте, що така інформація має бути витримана хоча б у дванадцятигодинний коридор часовий.
Дві, три, одна година – це замало для роботи сил оборони.
Я пам'ятаю, коли одесити дізналися, що в Росії нова зброя, іранські дрони з'явилися, і як Одещина першою майже так відчула, спочатку Київщина, потім Одещина, відчула на собі, що таке дрони, і ми бачимо, яку руйнівну силу вони за собою несуть. Ви згадали, що нова партія в них. Як це дізналися?
Вони маркують свої е, вироби, звісно, ми відстежуємо це і ми можемо це прочитати. Саме тому ми ніколи не демонструємо, е, який саме, за яким маркуванням е, дрон прилетів. І це заборонено робити з огляду на безпеку, тому що це фактично передати ворогові, ворогові привіт. Ви відправили номер шістнадцять, він відпрацював.
Воно працює так. І що відомо ще? Вони стали покращеними, чи як їх дослідили? Що, що зрозуміли про ці дрони?
Ми продовжуємо ці дослідження. Звісно, всі уламки збираються, передаються відповідним фахівцям.
Так.
Але на зараз ми можемо, напевно, і в зведеннях ви вже помітили, що ми частіше стали вказувати, що це, вирогідніше за все, шахед сто тридцять один, сто тридцять шість.
Так.
Між ними є певна різниця, один трошки менший, другий трошки більший. Відповідно, і вибухова сила в них трошки різниця. Є особливості їх внутрішнього наповнення, так скажемо, і політності. Ворог в тактиці своїй намагається використати е, ті нюанси місцевості, ті нюанси фізики, які допоможуть їм бути максимально непомітними для засобів протиповітряної оборони. Тим більше, що е, уражання дронів, можливо, також і крупнокаліберним кулеметом, тобто різні засоби впливу протиповітряні можуть бути на нього. Саме тому ворог намагається застосовувати особливості рельєфу, зокрема, спрямовуючи дрони там вздовж вустя річки, наприклад, або вздовж узбережжя понад водою, що дозволяє там додатково гасити звуковий ефект.
Скажіть, чи є якісь дані з приводу роботи з застосунку Є П П О, чи допомагали українці оборонцям Півдня допомагати в обороні, чи ні?
За минулу атаку якраз було зафіксовано, і, в принципі, повітряне командування «Південь» подякувало тим активним громадянам, які свідомо працювали. Ось це якраз зразок того, що ви долучилися до роботи оборонної, але не нашкодили. Тобто застосували той самий застосунок для того, щоб допомогти силам оборони. Не продемонструвати класність своєї камери в телефоні, а таку продуктивну діяльність спрямували в русло того, що можна робити.
Розкажіть, будь ласка, про застосунок, як його використати правильно, щоб це дійсно вам допомогло.
Там досить простий інтерфейс, наскільки я знаю, треба заходити і е, помічати е, відповідними позначками, позначати, як саме е, ви спостерігаєте відповідний е, летючий об'єкт. А ми вже будемо отримувати той сигнал, який допоможе зорієнтуватися за його траєкторією і е, влучити в його, е, до, до, його, до, до саме його влучання.
Хочу ще раз наголосити, це дійсно гарний приклад того, як можна бути долученим до роботи Сил оборони і допомагати. Або краще вже заховатися і просто перечекати цю тривогу і вижити. Давайте згадаємо, в ніч на дев'ятнадцяте квітня була атака, постраждала рекреаційна територія. Що відомо про розрушення, так і про постраждалих?
Руйнування, вчинені дронами, досить типові. Вони дійсно влучили в будівлі, там постраждала адміністративна будівля і їдальня, наскільки це можна бачити навіть з кадрів, які ми змогли продемонструвати. Це говорить про те, що вони не зупиняються навіть там призначення цього, цього рекреаційного об'єкту, в принципі, спрямоване на дитячу аудиторію. Їх це не зупиняє, вони намагаються нищити такі об'єкти, які, на їх думку, можуть бути пристосовані, в тому числі для збереження тих, тих самих засобів протиповітряної оборони. Вони працюють, як я вже казала, за своєю методичкою, і так само, як ми, наприклад, спостерігаємо зараз і їх атаки на Херсонщину. Там, де вони самі базувалися, вони намагаються туди бити, тобто з огляду на те, що, скоріш за все, військові е, мислять досить е, шаблонно, стандартно і будуть розташовуватись саме там. Е, Крім того, вони продовжують нищити і потужність регіону. Тобто для них важливо дійсно нашкодити розвитку економіки. Саме так ми можемо відстежити і минулорічні, наприклад, влучання, коли в, саме в цей сезон досить теплий, коли е, логічно було б припустити, що прибережні території розвиваються якраз за рекреаційним сценарієм і відкриваються відповідні заклади.
Так.
Там є скупчення людей за їх логікою, і цілком ймовірно, що це буде мати максимальний резонанс. Так само і були влучання в ті об'єкти, які пошкодили минулого року, коли планувався сезон.
Ваша задача Сил оборони – попередити, що є небезпека, місцеві ради мають прийняти відповідні рішення, але вже бізнеси самі, я так розумію, вирішують, відкриватися або не відкриватися. Чи в минулому році, попри всі там заборони, попередження, відкривалися, пускали до себе відпочиваючих?
Були відкриття відповідних об'єктів, але умовою тих відкриттів, в принципі, з військового, з боку військового командування було забезпечення, максимальне забезпечення безпеки людей. Тобто, якщо є можливість перевести людей у випадку загрози у сховище, якщо є можливість забезпечити там спостереження за територією для того, щоб було вчасне сповіщення про сигнали повітряної тривоги. Ми в тому числі під час патрулювань виявляли заклади, які включали музику настільки гучно, що сигнал повітряної тривоги, який лунав по місту, не був доступний відвідувачам цього закладу. Ми робили роз'яснювальну роботу. На жаль, наше законодавство навіть сьогодні, вже на другому році повномасштабного вторгнення, не передбачає дієвого механізму впливу на такі порушення. Тобто це більше стосується морального усвідомлення відповідальності за людське життя. Але з іншого боку, кожен громадянин свідомо обирає для себе сам. Якщо він обізнаний в тому, що море заміновано, може нести небезпеку. Можуть і були випадки, ми їх доводимо до людей, принесення міни, навіть не під, неконтрольований підрив, які ставалися, і, на щастя, не було поруч людей, коли розривалася міна, і в радіусі до двохсот метрів ушкоджені об'єкти, предмети, будівлі і так далі. Що б сталося з людьми в цьому випадку? На жаль, випадки, коли люди, нехтуючи забороною і попередженням, заходили в воду і підривалися там. Дуже сумні випадки минулого року все одно недостатньо переконують людей. Але ми не зупиняємося, продовжуємо роз'яснювальну роботу.
Так, ви продовжуєте роз'яснювальну роботу. А що, чи відомо, що будуть місцеві ради, яку інформаційну кампанію впроваджувати? Чи будуть якісь, можливо, нові борди, листівки, на радіо якісь повідомлення короткі? Тому що коли ось це перед очима, то це як нагадування, і вже, і вже ти наче і не хочеш в море, і не хочеш купатися, і на пляжі залежати теж не хочеться.
Зі свого боку, ми ініціювали таку роботу перед органами місцевої влади. Я думаю, що вони дослухаються до рекомендацій воєнного командування і е, зреагують, тим більше ви їм підказали тільки що такий перелік заходів, які можуть бути вжиті.
Ви знаєте, серед одеситів є така думка, а у нас хвилеріз, він високий, міна велика, вона не перепливе, але ж є розуміння, що міни бувають різні, так, і небезпека незрозуміло, яка чатує. Що скажете на це? Хвилеріз якось допомагає, чи, чи якісь заходи безпеки, там, я там тут збоку покупаюся, нічого зі мною страшного не станеться? Чи це не працює?
Е, я б не довіряла так хвилеламам просто зі свого досвіду, тому що, е, по-перше, е, міна морська, вона дуже специфічна, вона розрахована не тільки на те, що об неї має побитися цілий корабель, і тільки тоді вона здетонує, спрацює і так далі. Е, вона має чуттєві елементи, які можуть здетонувати від дуже легкого торкання. Е, в тому числі біля хвилеламу, якщо вона вдариться і е, радіус ураження буде мати до ста п'ятдесяти — двохсот метрів, то отут поблизу берега я поталапаюся, все буде добре, не спрацює, може досягнути. Я не хочу нікого лякати, кожен свідомо обирає для себе сам це рішення, але все ж таки вести дітей в таку воду недоречно. Ризикувати власним життям також недоречно. Я думаю, що місцеві органи влади знайдуть якісь альтернативні способи для того, щоб організувати якісь місця купання, які будуть безпечними. Але е, крім того, що ми говоримо про міну, яка от хвилелам її зупине і все, е, треба усвідомлювати, що е, ворог пильнує, відстежує в тому числі і скупчення людей на узбережжі, і їх нічого не зупиняє. Дивіться, перебуваючи в більш тиловому регіоні одеському, не завжди так усвідомлюєш ту небезпеку. А на порівнянні, наприклад, з Херсонщиною, я можу навести приклад. Хлопець з дівчиною вирішили, відчувши певний захист, певну, певний спокій вже в своєму населеному пункті під захистом Збройних сил України, вирішили зробити собі річкову прогулянку. Взяли човника і попливли. Не поцурався ворог відправити е, дрон з розривною гранатою, який вкинули просто в човен з двома фактично молодими людьми, там майже підлітками, двадцять-двадцять один рік. Дуже важкі поранення. Не зупинило їх те, що вони через дрон бачили, хто там в цьому човні. Інший приклад, коли скупчення людей було викликано роздачею гуманітарної допомоги.
серед шкільного двору, де роздавали в одному ж селищі Херсонської області гуманітарну допомогу. Так само дрон, який спостерігав, що це скупчення людей цивільних, глибоко цивільних, похилого віку, які прийшли за елементарним, що їм недоступно зараз через наслідки агресії, знов граната, знов свідоме влучання в натовп людей. Тому е, ці речі теж треба враховувати, тому ракетна атака, дронова атака може статися і під час накопичення людей просто на пляжній території. Тому безпекові е, ризики ми всі довели. Місцева влада, я думаю, виважене рішення прийме.
Ми з вами на французькому бульварі знаходимося, і ось в районі нашого французького бульвару минулоріч вибухнула, вибухнула міна самовільно, так? То я так розумію, траса здоров'я теж таке небезпечне місце для прогулянок, чи ні?
Ну, взагалі ми знаходимося в умовах війни, і агресія ворога може проявитися в будь-який час, в будь-якому місці.
Так.
Ми вже говорили, що вони мають зброю, здатну вражати всі регіони України. Тому е, перезалякуватись автоматично не треба. Треба свідомо підходити до того, що е, розуміти, після штормової погоди дуже підвищується ризик принесення таких сюрпризів до узбережжя. Бути пильними. Нам дуже часто повідомляють місцеві, хто прогулюється тією ж терасою здоров'я, що помітили невідомий там підозрілий предмет в морі, наприклад. Дякуємо і виїжджаємо. Виїжджаємо для того, щоб обстежити предмет, уточнити, що це насправді. Часто це буває там буй відповідний, або і інший якийсь предмет, який дуже схожий, але така пильність громадян, вона правильна. Тобто помітили, необхідно що зробити? Намагатися залишити цю територію, яка може бути уражена, обмежити туди доступ дітей або інших людей, хто, може, не знає про цю небезпеку, і викликати відповідні служби.
Так, на щастя, дійсно, ми знаходимося в місті, де всі служби працюють і можна додзвонитися до будь-якого фахівця, так, і професійну допомогу вам нададуть. Тому, будь ласка, не займайтеся самовільним підривом, не треба нічого чіпати, знайшли посторонній предмет, в нас є Де Ес Ен Ес, будь ласка, дзвоніть до них. Щодо окупованих земель, територій півдня, розкажіть, як там росіяни, російська армія відноситься до рекреаційних елементів, наших рекреаційних споруд, що вони роблять з нашими туристичними курортними землями?
Я вже казала, що вони стереотипно мислять і вони намагаються використовувати рекреаційну зону як пункти базування.
Забираючи місцеве населення з тих територій, де вони влаштовують так звану евакуацію, насправді там реальна депортація людей або вивезення їх у власних інтересах.
Депортація.
Тобто вони вивозять місцевих з одних населених пунктів і переміщують туди, де самі облаштовують для себе нове, новий пункт базування, для того, щоб на верхні поверхи, наприклад, розташувати цивільне населення, а нижні поверхи займають самі, таким чином убезпечуючи себе від ураження силами оборони. Ми завжди наголошуємо на тому, що ми не працюємо по тих об'єктах, які можуть бути небезпечні для цивільного населення, і перед ураженням навіть місць скупчення ворожої сили та техніки ми завжди переконуємо, щоб навколо не було цивільного населення, яке потерпає від окупації. Тому наша робота трошки ускладнена там, але продовжується. Те, що вони варварськи ставляться до всіх ресурсів України, це вже притча во язицях. Вони дійсно нищать і заповідні угіддя, дуже не, не по-господарськи ставляться до тих багатств природних, які має Херсонщина, наприклад, Миколаївщина, випалюють і або не сприяють тушінню тих пожеж, які відбуваються. І це дуже боляче. Але ми дуже вдячні місцевим мешканцям, які, знаючи про унікальність свого регіону, завжди долучаються і навіть самотужки беруться за гасіння пожеж і виправляння тої ситуації, яку ворог створює.
Наталі, хочу ще про мобілізацію вас запитати. На жаль, війна передбачає втрати особового складу. Як мобілізація буде продовжуватись в Україні?
Мобілізація триває, вона не має ані хвиль, ані, ані, ані зайвих хвилювань, хотілося б. Ці зайві хвилювання створюються досить штучно. Насправді, що таке мобілізація? Це уточнення того ресурсу, яким держава може забезпечити свою оборону. Нагадаю, що ми маємо справу з країною, населення якої перевищує українське щонайменше в п'ять разів. Тому дійсно зрозуміло, що нам потрібний ресурс, людський ресурс, який буде здатний забезпечити наповнення підрозділів людьми, які зможуть керувати тією технікою і озброєнням, яке надають нам партнери. Ми просимо допомогти, але впровадити цю допомогу ми мусимо самі. Тому е, дійсно потрібне поповнення ресурсу, і не тільки тому, що війна передбачає втрати, а тому, що це втрати не тільки фізичні, а і втрати сил. Тобто люди, які перебувають довготривалий час на передовій, вони виснажуються, їм необхідно відновити свої сили навіть тим, хто дуже професійний, дуже добре підготовлений і так далі. За цей час, коли підрозділ виходить з передової і відновлюється, його має замінити інший підрозділ. Тому нам і потрібно уточнити всі е, засоби і сили, які ми маємо, тобто весь свій мобілізаційний ресурс, зрозуміти, яка кількість населення має сили, готовність, фізичну підготовку, е, додаткову підготовку. Якщо немає, то провести цю підготовку. І таким чином е, уточнення мобілізаційного ресурсу, яке зараз і проводиться, воно сприятиме правильному методичному поповненню війська, не стихійному, а правильному і методичному. Тобто, чим раніше ви прийдете, уточните свої дані і зрозумієте, до, до якої категорії ви відноситесь, тим краще ви можете бути підготовлені до тієї е, участі, яка має бути за вашим профілем.
От, Наталія, я хочу, щоб ви конкретно проговорили так, таку коротку пам'ятку, куди, кому треба прийти, щоб, та, щоб спокійно сходити в магазин, бо є дуже багато історій, так, що ой, там не ходи, тут не ходи, і сидять вдома тижнями, тому що дуже турбуються, як це буде все відбуватися. А мені здається, я зі своєї сторони кажу, що якби людина мала просто документ, так само як паспорт, що вона знає, що в неї відбувається з її мобілізацією, то тоді спокійніше всім. Куди треба прийти, що зробити.
Це якраз і є обов'язок військовозобов'язаного. Тобто він має прийти до територіального центру комплектування, е, уточнити всі свої дані, які має на цей момент, тобто стан здоров'я, сімейний стан, інші нюанси, які можуть бути в житті кожної людини. Вони можуть змінитися після того, як він крайній раз уточнював це. Якщо є захворювання, наша задача не набрати у військо хворих і немічних. Наша задача сформувати правильний резерв. Тому, якщо є захворювання, пройдіть, будь ласка, відповідне обстеження, надайте документи, які підтверджують ваш статус, і впорядкуйте свій військовий облік. Кожен це має зробити особисто. У багатьох є дійсно підстави, передбачені статтею двадцять третьою закону про мобілізацію, які е, дають можливість відтермінування від мобілізації або інші якісь навіть взагалі уникнення мобілізації, але вони, не впорядкувавши свій військовий облік, так сидять і побоюються. Треба бути свідомим, прийти, впорядкувати і жити далі повноцінним життям.
І наостанок не можу запитати вас про контрнаступ. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр вже повідомила, що контрнаступ не варто зводити до якихось активних наступальних дій і конкретних дат. За її словами, це комплекс заходів і на Сході уже зараз тривають контрнаступальні дії Зе Се У. Чи можемо ми говорити про якісь дії Зе Се У на півдні?
Саме в тому і полягає контрнаступ, що він в своїй основі є підготовчим періодом до більш активних дій. Ми говорили про це і коли всі чекали від нас звільнення Херсону і того контрнаступу, і зараз про це теж йдеться, що в елементах контрнаступу є якраз нищення запасів ворога, нищення його ресурсів, контроль за логістичними шляхами. Тобто ворога треба зробити немічним. Ця робота довготривала. Вона не виглядає як підйом усього війська з окопів і рушаємо вперед. Вона досить потужна, ця робота, вона досить протяжна в часі. І вона має певні особливості, які, в принципі, навіть не видні оку, але потім сприймаються досить виразно. Коли ворог залишається без запасів боєприпасів, коли ворог втрачає велику кількість техніки і не має можливості підтягнути нову. Всі це розуміють, але контрнаступ вже пройшов. Все, ворог вже знесилений. І тоді починаються активні дії. Тому не треба е, демонізувати контрнаступ і очікувати якогось шоу.
Угу.
Треба просто усвідомлювати, що в кожному зведенні Генерального штабу є маленькі часточки того самого контрнаступу в тих циферках, які пишуться плюс або мінус у ворога.
Дякую вам за цю розмову. Наталія Гуменюк була в нашій студії. Для вас працювала Ольга Голодова. Не прощаюсь, до нових ефірів.